Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Співачка Тіна Кароль планує подати до суду на репера Потапа. Справа в тому, що нещодавно репер Потап під новим псевдонімом Славік Балаган виклав на своїй сторінці в Інстаграм скандальне відео, створене за допомогою штучного інтелекту. На ньому спочатку Потап позує у різних образах, а пізніше з'являються пустельні гризуни із золотими ланцюгами на шиї та обличчями Тіни Кароль та Світлани Лободи, які починають битися між собою. Що мав на увазі Потап, залишається загадкою. Та й реакція його шанувальників неоднозначна. Одні писали, що це психологічний розлад, інші, що це деградація. Звісно, не обійшла стороною цю ситуацію і сама Тіна Кароль. Коли в артиста закінчуються ідеї, він починає паразитувати на чужих обличчях. Коли кліп не має змісту, вставляють згенеровану брехню. Це не творчість, а порожнеча, замаскована під провокацію. Використовувати образи, спотворювати їх, щоб заманити увагу туди, де вже давно немає змісту, це не жест митця, а акт відчаю. Це не діалог з культурою, це імітація енергії з середини абсолютного вакууму. Дешеве бродяжництво в тінях тих, ким ти ніколи не став, відповіла співачка на кліп Потапа. Щодо Світлани Лободи, то вона поки що ніяк не коментує дану ситуацію. Але що цікаво, юрист дав свої коментарі і зазначив, що незважаючи на те, що фото та відео з участю співачок знаходяться у вільному доступі, їх не можна модифікувати чи використовувати в принизливому контексті без згоди. Особливо враховуючи те, що Потап це зробив з метою комерційної вигоди. А тому співачки мають повне право подати до суду для відшкодування моральної шкоди. А що думаєте ви про цю ситуацію? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.